Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, коли та за яких випадків період безробіття зараховується до страхового стажу при призначенні пенсії. Хочу нагадати, що українці, які опинилися без роботи та не сплачують свої єдині соціальні внески, не зможуть накопичувати відповідний страховий стаж для виходу на пенсії за віком. Відповідно до статті 21 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, страховий стаж – це період, за який щомісячно сплачуються страхові внески у розмірі не менше мінімального страхового внеску. До страхового стажу зараховуються періоди отримання допомоги з безробіття на підставі записів у трудовій книжці, тобто, розумієте, да? Обов'язково у вас має бути запис в трудовій книжці про те, що ви знаходилися в центрі зайнятості, або на підставі відповідної довідки. Тобто вам потрібно буде звернутися в центр зайнятості, і центр зайнятості вам надасть довідку, з якого по який період ви знаходилися там на обліку і отримували допомогу по безробіттю. Згідно статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у страховий стаж у нас зараховується час перебування на обліку в центрі зайнятості в періоди, коли особа підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню на випадок безробіття та отримувала допомогу з безробіття, крім одноразової виплати для організації безробітним підприємницької діяльності, отримання допомоги з часткового безробіття, отримання допомоги по частковому безробіттю на період карантину у зв'язку з пандемією коронавірусу, а також отримання матеріальної допомоги під час професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації. Тобто в цьому випадку вам всі періоди, коли ви знаходились на обліку в центрі зайнятості як безробітний і отримували допомогу по безробіттю, буде даний період зараховуватися до страхового стажу. Відповідно, у вас має бути запис в трудовій книжці. Якщо ви його не маєте, вам просто потрібно буде звернутися до центру зайнятості, де ви перебували на обліку, та взяти відповідну уточнюючу довідку, де буде конкретно вказано, з якого та по який період ви перебували в центрі зайнятості на обліку, мали статус безробітний та, відповідно, отримували допомогу по безробіттю. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Будуть питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням проконсультую.